Дякую всім, хто сьогодні долучився послухати. Хочу розпочати свою розповідь з того, щоб ем, привітати усіх чоловіків, батьків з Днем батька. Не знаю, чи сьогодні хтось згадував про це свято, але я сам батько, і мені здається, діти – це наше майбутнє, тому варто завжди думати і вшановувати ці свята, особливо тих чоловіків, які зараз знаходяться не вдома і на кого їх діти чекають. І перейдемо до теми, як комерціалізувати R and D, звучить загадково, але не менш загадково про нього буду розповідати я. Я відповідаю за комерціалізацію в R and D департаменті SoftServe. Чим ми займаємося? Ми поєднуємо круті наукові ідеї в deep tech з людьми, які допомагають їх комерціалізувати. І стає питання взагалі, навіщо комерціалізовувати науку? Чи є в цьому зміст? Сьогодні ми з цим розберемося і зрозуміємо, яку цінність це дає для науковців, для технологій в цілому. Зараз на фото ви бачите Тараса. А Тарас все життя мріяв стати науковцем з вищої школи, в нього була дуже класна спеціалізована програма, але в нього були сумніви щодо цього. Він був не впевнений, що він зможе поєднувати в Україні науку та просто працювати, аби йому, так би мовити, вистачало на життя, тому він шукав можливості. І вже на першому курсі в Українському католицькому університеті він пішов до е, лабораторії машинного навчання, що є програмою, якою, з якою працює наша компанія, і почавши працювати над практичними розробками, вже пізніше з тими ж напрацьованими розробками вступив до Оксфорду, продовжує працювати над фундаментальними ресерчами, і ці фундаментальні ресерчі приносять цінність для реальних бізнесів в реальних кейсах. До чого я? До того, що дійсно іноді практичні е, кейси, які комерціалізуються, приносять цінність науковці як в його персональному розвитку, так і для бізнесу в цілому, і вони є більш наближеними іноді до реальності, тому фактично мають і більший вплив на суспільство. Ось є така, такий довгий надпис, і тут написано наступне. Для того, щоб технологія розкрила свій потенціал, її потрібно комерціалізовувати. Якщо ми її не комерціалізовуємо, для таких компаній, як наша, це просто ще одна витрата в річному репорті. Тому дуже важливо виводити технології на ринок до першого споживача. дев'яносто відсотків deep tech стартапів не виводять свої технології на ринок. Це сумна статистика, але це типово. Якби вони були такі конкурентні, мабуть, ніхто б не вкладав все-таки гроші. Це на основі репорту буквально крайніх досліджень в біотехнологічній галузі, в галузі SaaS, яка пов'язана з deep tech ом. І це дійсно проблема. І це свідчить про те, що комерціалізація як ніколи важлива, особливо в контексті відбудови України. Мені дуже сподобався вчора теза, що Україна може стати, як Тайвань, місцем, де з'являються технології, від яких залежить весь світ. Так ось, щоб світ від них залежав, треба, щоб вони були йому необхідні. А щоб вони їм були необхідні, треба показати для них іноді бізнес-value. Отже, що ми називаємо deep-технологіями? Дуже висока невизначеність, нова технологія, ми не знаємо, хто в неї цільова аудиторія, хто її буде купувати, за якою бізнес-моделлю, дуже багато питань. І, чи, і, і цим deep tech, в принципі, найбільш цікавий. І це тим, чим ми займаємося в нашому R and D департаменті. Ми будуємо прототипи, ми будуємо різного роду продукти та сервіси на базі deep tech технологій, які допомагають досягнути цього результату. Яким чином ми це робимо? Фактично є два напрямки. Ми собі працюємо всередині як певний інкубатор. До нас доєднуються науковці, вони проводять research, цей research крок за кроком переходить по процесу комерціалізації. Або до нас звертаються партнери чи клієнти. І серед цих двох напрямків сьогодні ми розглянемо другий, бо мені здається, він найбільш цікавий, оскільки коли хтось звертається за комерціалізацію технології, це зазвичай дуже нетипова задача. І як виглядає взагалі комерціалізація? Є такий фреймворк, називається Goldsmiths Technology. Він старий як світ, дев'яносто дев'ятого року. Йому двадцять років, але він все ще працює. І це дуже класно. І на цьому прикладі, на прикладі цього фреймворку я хотів би, щоб ви винесли деяку користь з того, які є етапи, і як ви, як науковці, можете брати їх до уваги, коли ви створюєте або працюєте над якимось дослідженням чи технологією. Ми вважатимемо комерціалізацію виходом на ринок, тобто чотирнадцятий етап, коли ми отримали, по суті, першого клієнта. чотирнадцять з вісімнадцяти. вісімнадцятий – це коли є великий стабільний бізнес, який залучив багато інвестицій. Ми будемо робити це на прикладі eTextures. Що таке eTextures? Це така технологія, за якою до нас звернулися в рамках гранту Horizon. Я думаю, ви всі знаєте про такі гранти. Звернувся, звернулася компанія Ultraleap і з наступним запитом. В нас є технологія, дуже крута, ми її запатентували в двадцять першому році, але ми не можемо її продати. І ми дуже багато отримали, ну, отримали дуже круте ай пі. Відповідно, що робить цей, е, їхня технологія? Вона працює на певному девайсі, який випромінює ультразвукові хвилі. І ці ультразвукові хвилі, вони так давлять на руку, що в тебе в, без доторку складається враження відчуття. Відповідно, цей, назвемо його так, хардверно-софтверний продукт дає можливість тобі наче відчувати якийсь об'єкт. Але що з цим можна зробити в реальному світі, до кінця не зрозуміло. Отже, як почався наш шлях?
Першим етапом в комерціалізації технології є важливим, надважливим провести дослідження. Це, в принципі, те, що роблять науковці. В них був вже певний патент, ми його проаналізували, подивилися, які є інші дослідження на цю тему, хто їх цитував, скільки, в яких країнах, очевидно, це дуже цікаво, і також поспілкувалися з інженерами. Все це в скопі дає якусь картинку, наскільки технологія доцільно взагалі технологію комерціалізовувати. Важливим елементом тут було те, мабуть, що технологія була партнера, а отже, вони не хотіли розповідати всі деталі, що в них працює добре, що ні, інженери були дещо е, разом з командою науковців, скажімо так, не повністю відкриті, тому ціль наша була розтопити цей лід і дізнатися реальні можливості технології. Провівши це дослідження, ми розділили висновки на три такі блоки. Це яка взагалі може бути бізнесова цінність. Наприклад, цей девайс не треба нічого вдягати на голову, наприклад, як цей мікрофон. Він може стояти собі на столі, ти можеш з ним взаємодіяти, тобі не треба доторкатися. Ми знайшли якісь певні ліміти цього девайсу, тобто на якій площині він може працювати, з якою частотою, і що ця частота, які вона обмеження приносить. Відповідно, розділивши це на такі три категорії, ми зрозуміли, що фактично аналіз технології приніс для нас таку матрицю, які є переваги в цій технології, які є недоліки і які є унікальні характеристики, які допоможуть її комерціалізувати. Це є, по суті, перший етап комерціалізації з шести, які ми беремо до уваги сьогодні. Другий – це дослідження ринку. Здається, нащо досліджувати ринок, коли це тільки технологія? Насправді це фундаментально важливо. І часто в deep tech буває так, що ринку взагалі не існує. Тобто ми можемо адресувати з цією технологією таку проблему, якої взагалі немає, або вирішувати її таким чином, який ніхто не вирішував. І тут найскладніша задача – це дослідити суміжні ринки, які зрозуміти, чи вони ростуть, чи розвиваються, такий класичний підхід. І це дуже буде давати нам дуже гарні сигнали, куди нам варто рухатись. Ми дослідили, зрозуміли, що ринків дуже багато, <laughs> в них є різні проблеми. Вибрали чотири ключових, проаналізували конкурентів на цих ринках. Нашою перевагою, мабуть, в цьому випадку було те, що не один з конкурентів, це був ринок haptic девайсів. Нашою перевагою було те, що haptic девайси – це переважно ті, які треба носити, чи ті, які, там, наприклад, в нашому телефоні є влаштовані, і ми можемо відчувати певні імпульси, доторкаючись до об'єкта. Але наш девайс давав змогу, девайс наших партнерів, відчувати це в просторі, не доторкаючись до об'єкту. Відповідно, На базі цих двох досліджень, розуміння ринку, індустрії попередньо та розуміння унікальних фіч технології, ми зрозуміли, яка наша унікальна пропозиція. І це такий перший крок до того, що технологія починає дійсно фокусуватись на якійсь проблемі. У нас ця унікальна пропозиція звучала наступним чином. Ми розуміємо, що ця технологія може допомагати взаємодіяти з простором по-новому. Отже, вона може допомагати диференціювати якийсь твій певний продукт, можливо, на ринку, може підсилювати бренд awareness, і це все складалось на таку загальну картинку, яка називалась ринком імерсивного досвіду. Отже, другий етап – це є дослідження, а саме дослідження ринку. Після цього, коли ми отримали певні, певне розуміння індустрії, які для нас дійсно привабливі, треба розібратися, а які ж там можуть бути реальні проблеми в кожному з цих, в кожній з цих індустрій. І на даному етапі, там, як ви бачите, в нас вийшло сім ключових від музеїв, де ми можемо поставити цей девайс, і люди будуть якось по-новому взаємодіяти там, з рибками в акваріумі або навіть на такого формату конференціях по-новому взаємодіяти з якимись, не знаю, матеріалами, які промоутять продукт. З іншого боку, це був якийсь новий спосіб спілкуватися в віртуальному світі. Так, ми відчуваємо зором, ми можемо чути в навушниках, але ми один одного не відчуваємо. Тому цей девайс міг би слугувати таким собі передатчиком певних доторків, фактично допомагати віртуальній комунікації. Але це все ще було забагато. В нас не було стільки грошей, в партнера теж немає зазвичай стільки можливостей, і нам треба обрати якийсь один або декілька, які ми дійсно можемо провалідувати. Для цього ми їх пріоритизували. Пріоритизували ми їх по критеріям від того, наскільки дійсно реалістично вирішити цю проблему, до того, скільки займе часу для того, щоб вийти з вирішенням цієї проблеми до ринку. І отримали три ключових. Фактично, ми дуже сильно спростили собі роботу і зрозуміли, що є три ключові кейси, з якими ми готові комерціалізовувати. Це музеї, це якісь дуже дорогі бренди, яким цікаво представити свій продукт в новому форматі, і це реабілітація. Реабілітація, фактично, ми зрозуміли, що є запит для такого роду, як медитації, психологічних реабілітацій, і, і, і це теж був дуже потенційно цікавий напрямок. Ми взяли той, який був найбільш для нас цікавий, і вирішили провалідувати. Валідували шляхом запуском звичайної маркетингової кампанії. На один, на другий, на третій напрямок створили landing page, там є посилання, можна зайти перевірити, як це працювало. Але це було дуже швидко, без ніякої бюрократії, навіть в такій великій сервісній компанії. І ми зрозуміли, що один з цих кейсів найбільш для нас цікавий. І це була фактична проблема, яку ми вже розуміємо, що на неї є запит, і ми, в принципі, розуміємо, що ми можемо її вирішити зовсім новим чином.
Очевидно, третій етап — маркетингова валідація, точніше валідація ринку, вона є критично важлива, оскільки ми отримуємо підтвердження, що те, те, для чого ми будуємо цю технологію, вона може мати цінність. Тому наступним етапом, не менш важливим, буде зрозуміти, окей, а якщо зараз до нас ось звернеться якась людина і скаже, а створіть для мене щось на базі цієї технології, як ми це зробимо? Нам треба розуміти бізнес-модель, ціну, дуже багато ще речей. І фактично ці дві речі – це і є четвертий та п'ятий етап. Перше – це бізнес-модель. Як продавати технологію? Ну, варіантів є багато. Можна ліцензіювати її, можна от в спільному о, венчурному партнерстві з якимось, з якоюсь дуже великою компанією запустити. Можна взяти по принципу SaaS платформи, дуже багато є різних підходів, і нам треба було визначитись з одним. Але для цього треба було зрозуміти, а скільки ж коштує моя технологія? І це дуже складне питання. Бо якщо цю технологію ніхто не комерціалізовував, значить ви не можете відкрити там аналіз конкурента за рік і подивитися, а скільки там він інвестував і за скільки зараз продає. Вам треба опиратися на різні фактори. Це наскільки технологія може потенційно принести, вирости, наскільки складно, наскільки є попит на схожі технології на ринку. І для цієї задачі ми залучили допомогу. <laughs> Буду відвертий, я всім рекомендую для оцінки технології, яка не була ніколи раніше на ринку, залучати допомогу, бо це неймовірно складна задача, і навіть там і самостійно з нею впоратися важко. Але основний поінт тут, що ми намагаємося порахувати, скільки коштує те, що ще ніхто не продавав. Отже, ми маємо бути першопроходцями. І тому треба врахувати безліч факторів. І ці безліч факторів ми перетворили на основні вимоги, скажімо, які необхідні для того, щоб запустити продукт. Отже, ми розуміємо, що для цього необхідні якісь там людські ресурси, ресурси певних спеціалістів, якісь там hardware, там інвестиції в обладнання. Нам необхідно прорахувати якусь бізнес-модель і зрозуміти, скільки буде коштувати доставляти цю продукцію до клієнта, і скільки коштує взагалі нам запатентувати інтелектуальну власність. Отже, взявши всі ці чотири атрибути до уваги, ми зрозуміли, хто може бути нашими потенційними клієнтами, хто би міг купувати по такій бізнес-моделі. Це було ж, це було взято з того ж market research, який ми провели на попередньому етапі. Ними виявилися в цих чотирьох категоріях досить великі компанії. І фактично, чому важливий цей етап? Бо цей етап для новітньої технології допомагає визначати ціну. Ціна є дуже важливою, оскільки якщо ми не знаємо ціни, ми не зможемо зробити перший крок – продати.
Отже, наступним етапом, коли ми зрозуміли, що за скільки технологій можна продати, треба порахувати, чи буде це прибутковим. Це насправді дуже короткий, але в той же час найбільш невизначений етап, оскільки ми рахуємо щось, що буде дуже гіпотетичним. Тобто настільки гіпотетичним, що воно з ймовірністю, дуже високою ймовірністю не станеться. Але саме певне моделювання доходів та витрат дасть нам можливість в перспективі п'ятдесяти років зрозуміти, чи ця технологія зможе колись окупити свої інвестиції. Це є надзвичайно важливим, коли ми приймаємо рішення, чи продовжувати працювати, чи ні. І ну, в даному випадку, якщо наш ринок настільки малий, що ми не можемо технологію з ростучим ринком окупити, можливо, це не найкращий взагалі напрямок для, для роботи. Отже, п'ятий етап – це фінансова симуляція. Пройшовши ці п'ять етапів для eTextures, ми зрозуміли наступне, що рітейл є найбільш живою для нас, тобто індустрія звичайної продукції для нас найбільш привабливою. Дорогі бренди, мабуть, не будуть найбільш зацікавлені в покупці. Декілька клієнтів потенційно відгукнулося, а отже, ми працюємо в правильному напрямку. І тепер вони хотіли чогось, що можна пощупати. Це найскладніше в deep tech, бо щоб пощупати, тобі треба заплатити. Правильно? Але як тобі заплатять, якщо немає що пощупати? І це постійний trade-off, і тут важливо зробити щось максимально просте, що зазвичай називають proof of concept, максимально швидко. Тому для того, щоб показати це першому клієнту, ми зробили прототип. Цей прототип давав можливість відчувати певні текстури за допомогою цього девайсу. Ми повезли цей прототип до клієнта, який зацікавився. Ми показали цей прототип на різних конференціях, які були актуальні, притаманні для цього, тим самим підтвердивши свою ідею і знайшовши ще декілька потенційних клієнтів. І, відповідно, фінальну версію певного продукту нам вдалося комерціалізувати. На останньому етапі, мабуть, найважливішим є те, що коли ми намагаємося продати клієнту вже зрозумілу проблему і зрозумілу технологію, ось цей крок до першого прототипу, він є досить складним. Тому зазвичай вдається його досягнути або в колаборації з клієнтом, коли він інвестує ще в те, що він не може побачити і перевірити. Тому вам треба побудувати такий прототип, який буде коштувати мало і який буде, за який буде готовий заплатити клієнт, і в той же час фактично зрозуміти, як при взаємодії з таким першим клієнтом його далі масштабувати. Бо зазвичай інтелектуальна власність – це і дуже важливий аспект. І коли ви робите щось з кимось в колаборації, то для вашого потенційного партнера може з'явитися інтерес мати якусь частку інтелектуальної власності. Тому зазвичай в deep tech це, це найважливіше, що є, це інтелектуальна власність, тому важливо дуже сильно брати це до уваги. Отже, так виглядає процес комерціалізації в deep tech, з яким ми працювали над цим проектом. І які висновки з цього можна зробити? Чим це відрізняється від звичайної комерціалізації? Звичайна комерціалізація, тут є такі шість типів, на які я хотів би взяти до уваги. Коли ми говоримо про перший етап, звичайний продукт, він не потребує глибокого ресерчу, як його роблять науковці. Deep tech потребує, і треба досягнути певний state of art. Відповідно, ми не знаємо на самому початку наших лімітів. Нам треба їх лише перевірити, і це ми можемо зробити, створивши продукт для першого клієнта. На другому етапі, коли ми досліджуємо ринок, в звичайному продукті ринок зрозумілий, може бути часто, і ми часто можемо взяти схожу модель. В deep tech ми можемо звертатися до проблеми чи до ринку, якої раніше не існувало. Тому це накладає додаткові складності в пошуку правильної проблеми, яку ми хочемо вирішити. На третьому етапі, мабуть, найскладніше – це пошук правильної проблеми, оскільки до цього, скоріш за все, вас, до вас її ніхто саме для ось цього конкретного кейсу не вирішував, і вона буде будуватись зазвичай на припущеннях, які треба обов'язково дуже швидко валідувати. На четвертому етапі визначити ціну на базі бізнес-кейсу, оскільки вам треба порахувати, скільки ваша дослідницька діяльність, скільки вона дійсно може коштувати, і скільки вона буде продовжувати коштувати, і як це має вплинути на ціну продукту. На етапі моделювання, насправді, я б сказав, що воно дещо схоже, бо воно і там, і там не дуже точне, але принаймні в варіанті звичайного продукту ви можете розуміти, хто буде ваш реальний клієнт і скільки він готовий заплатити. Тут вам доведеться відштовхуватися від власне, від скоріше таких переконань, які вам доведеться з тим першим клієнтом валідувати. І на фінальному етапі важливо розуміти, що deep tech – це переважно великі клієнти, тобто бі ту бі. Для бі ту сі deep tech, ну, створити deep tech продукт достатньо складно. Тому зазвичай, навіть якщо ви є науковцем, який будуєте продукт, варто думати, якщо і думаєте про останнього споживача, про людину, про людство, яке буде ним користуватись, варто думати все ж таки, як це буде працювати в моделі бі ту бі ту сі. Якщо вам цікаво поспілкуватися про це детальніше, можете просканувати кю ар-код, і я обов'язково з вами буду радий поспілкуватися. Я перейду на цю сторону, щоб його не перекривати. І поділитися досвідом комерціалізації інших продуктів, які, безумовно, в нас є, і з якими ми працюємо зараз. Дякую за увагу та відкритий до ваших запитань.
Дякуємо, Богдане.